Щиро вітаю вас, пані та панове. Знову сьогодні в нас в гостях довгоочікувана наша Софійка Федина, яка має поділитися з нами останніми подіями. Ми, на жаль, не маємо можливості слідкувати за трансляціями, як це буває в пристойних парламентах. Тому сподіваємось на можливість Софійки переповідати нам всі найголовніші новини. Будь ласка.
Я передовсім хотіла би подякувати усім твоїм підписникам, усім, хто дивився наш попередній стрім, тому що спільними зусиллями, а ще за допомогою Віктора Буберенка і Олександра Близнюка, нам таки спільно вдалося зібрати 216 тисяч гривень на два реби для третьої штурмової. Ось ці реби, вже відправка з Нової пошти, яка завжди допомагає відіслати безкоштовно. Ось такого типу реби роблять хлопці з Байрактар-14. Дві штуки уже зібрані. Виявилося, що хлопці купили запчастини за свої гроші ще до того, як ми гроші дозбирали, і вони вже поїхали до наших захисників. Тому, дякуємо всім, хто долучився до цієї збірки, але, знаєте, як справжні волонтери, у нас шалена черга. Тому сьогодні, з твого дозволу, я анонсую наступну збірку на нічний Mavic 3T, DJI Mavic 3T, який ми проводимо цей збір спільно зі справою громад, нашої рідної, доброї, яку страшенно не любить так само фінмоніторинг, про що зараз я і розкажу. А вони збирають половину суми, а Байрактар-14 збирають другу половину суми. Тобто на наші QR-коди зараз є потреба у сумі 75 тисяч гривень. Тому будемо дуже-дуже розраховувати на вашу допомогу, Монобанк, Приватбанк. І ця інформація, всі звіти є на сторінці Байрактару 14. Оці от фотографії я отримала буквально перед нашим ефіром, тому невдовзі вони будуть і на моїй сторінці, всі зможете побачити. Тому разом ми величезна сила. А тепер переходимо до цікавого і абсолютно неприйнятного у правовій державі. Перше, вчора наші депутати Європейської солідарності принесли до громадської приймальні Офісу президента понад 145 живих підписів громадян України, які вирішили прийти і добровільно підписатися за скасування санкцій проти Петра Порошенка. Чому вирішено було збирати живі підписи? Тому що на сайті Офісу президента якоїсь холєри не змогли ми зареєструвати петицію про скасування санкцій проти Порошенка. І тоді ми кинули клич і своїм партійцям, і небайдужим людям, хто готовий підписатися. Насправді, перший був розрахунок у нас на 25 тисяч підписів, так як це потрібно для петиції, щоб президент був зобов'язаний її розглянути. Але люди йшли, йшли, і писали, писали, і зголошували своїх рідних. І насправді ми з помічниками 2 тижні поспіль в соцмережах мали тотальний аврал, думаю, що мої колеги так само, тому що коли ми оголошували, що там по великих містах збір проводиться там, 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 всі питалися, а де в тому містечку, а де в тому селі можна підписатися, куди під'їхати, що зробити. І ми намагалися максимально проінформувати людей, де вони можуть приїхати і, скажімо так, фізично, самостійно, власною рукою записати свою волю і сказати президенту своє фе.
І я була дуже здивована, коли це були далеко не наші партійці. І далеко часто це були люди, які не є прихильниками Європейської солідарності. Але ці люди, які зголошувалися, вони 100% були прихильниками правової української держави, і вони виступали проти такої кричущої несправедливості і порушення закону. Велика кількість підписів надійшла від родин військовополонених. І одна мама мені говорила, що пані Софія, моя дитина в полоні, я не знаю, коли я побачу свого сина. А Порошенко допомагає іншим хлопцям захищатися і не потрапити в полон. Як можна було накласти на нього санкції за його допомогу армії? Як можна було зупинити допомогу армії? І оця от позиція людей була найбільше превалюючою, тому що поза тим, що санкції не можна накладати на громадян України, які знаходяться на території України, бо щодо них має застосовуватися правова система України і українське судочинство. А мало того, що санкції на громадянина України можна накласти тільки за терористичну діяльність, ну, чесно кажучи, допомога Порошенком армії, боротьба за мову, за віру, захист України на міжнародній арені, ну, це точно не терористична діяльність для України, це, правда, терористична діяльність для Путіна. Тому Зеленський себе, знаєте, так попустив нижче плінтуса, коли зробив абсолютно симетричний, аналогічний крок з тим, що зробив Путін певний час тому проти Порошенка, визнавши Порошенка терористом на Московській Федерації. Але ж ми маємо взагалі дику ситуацію, коли, і ось тут причому фінмоніторинг, що суб'єктами подання на санкції є передовсім правоохоронні органи. І ГУР, і СБУ відмовилися до своєї честі подавати Порошенка на санкції. І на санкції Порошенка подав Філіп Пронін, не так давно призначений, голова фінмоніторингу, якого також під цей шумок дуже швиденько ввели в Раду нацбезпеки і оборони. І він подав Порошенка на санкції, нібито маючи ексклюзивну інформацію. Цю інформацію без жодного папірчика, наскільки нам відомо, розглянув уряд. Потім без жодного папірчика, без жодного реального документу затвердила Рада нацбезпеки і оборони, винесла вердикт щодо санкцій, а потім 4 рази підробляли, виправляли документи, які в оригіналі виявились неправильними, на сайті РНБО, на сайті президента, на сайті урядового кур'єру і, по-моєму, на сайті уряду. Але при чому тут Філіп Пронін? Справа в тому, що фінмоніторинг український, він є включений в загальну систему фінмоніторингу світового. І дані, які фінмоніторинг України отримує з загальної системи, вони не мають права розголошувати. Вони не мають права ані кому передавати, окрім Правоохоронних органів. А уряд України ніяким боком не є правоохоронним органом. І ось мої колеги сьогодні прийшли вдруге вже в фінмоніторинг запитатися, а що ж це відбулося. Перший раз голова фінмоніторингу раптово звалив у відрядження. А заступників не було, не було з ким говорити, потрепали наших депутатів в коридорах. Сьогодні вже поставилися дещо серйозніше, бо прийняли чи то в залі засідань, чи то, ну, одним словом, в якійсь залі прийняли, де писало служба фінансового моніторингу. Але керівника фінмоніторингу знов не виявилося. І не виявилося знову жодного заступника. Виявився тільки голова юридичного департаменту, якого вповноважили прийти, і який наголосив на важливі речі, що він не готував жодних документів на подання Порошенка на санкції. А хто мав це готувати, як не голова юридичного департаменту для початку? А друге питання, те, що він наголосив, що так, фінмоніторинг має передавати дані тільки правоохоронним органам. Тобто сьогодні він прямо засвідчив злочин, який здійснив фінмоніторинг. До речі, за аналогічний злочин фінмоніторинг Колумбії було виключено із світової системи фінмоніторингу. Але я так перескочила на сьогодні, от станом на вчора. Принесли мої колеги тих 145 тисяч підписів, приперли ті всі коробки і поцілували двері. Тому що в громадській приймальні не було ані когісінько. Заходь, винось, розпалюй багаття, створюй там новий офіс якийсь. Ну, не було нікогісінько, тільки на самих-самих-самих внутрішніх дверях громадської приймальні висіла така наклеєний папірчик, приклеєний до дверей, що типу там нікого нема, не заходьте. Насправді для мене це є теж критично кричущий факт, тому що громадська приймальня має працювати. І я чомусь підозрюю, що на цю громадську приймальню виділяються гроші. І чомусь за загальною тенденцією мені здається, що ці гроші списуються, хтось їх отримує, а робота абсолютно не робиться. Далі мої колеги пішли до воріт Банкової, там, де Зеленський закривається, бо йому дуже, дуже страшний навколишній світ. І там теж виявилася пустка. Нікому ці підписи не були потрібні. А справа в тім, що ці підписи, якби ми передали громадській приймальні, їх мали повністю облікувати, зафіксувати, перевірити по кожній конкретній людині, тому що вони, по суті, сигналізують зобов'язання президента відповідати перед громадою. А відповідати немає що, тому що президент своїми діями порушив закон, президент своїми діями напав на лідера опозиції і на п'ятого президента України, і президент своїми діями максимально послабив Збройні сили України. Тоді ж питання, на кого працює президент України?
Ну, дійсно, ми підняли там галас, що ось 3 дні не постачали розвідувальну інформацію Україні через те, що Трамп припинив постачання цих розвідданих, <laughs> а сам Зеленський 7 місяців нехтував цими даними, які надходили з усіх джерел. І більше того, сьогодні, перешкоджаючи діяльності там найбільшого українського волонтера, він знову ж таки підриває обороноздатність країни. Ну, тобто тут додає ще зайвий пункт до цих претензій, звинувачень на свою адресу, який рано чи пізно буде розглянутий, і буде створена відповідна комісія державна, парламентська, з залученням всіх фахівців для того, щоб винести зрештою і вирок тим, хто привів до такого результату, який ми сьогодні маємо. Ну і принагідно сьогодні там нас багато хто висловлює там свої переживання стосовно того, що закривають Радіо Свобода, припинили мовлення «Голос Америки», а в той самий час ті самі активісти мовчали, коли 3 роки тому поширення сигналу на державних мережах 3 українських провідних телеканалів. Насправді створили ті канали, які отримують сьогодні рекордні суми свого фінансування. Я вже озвучував в одному з ефірів, що абсолютно новий канал «Ми Україна», якого немає ніякої передісторії. Там працюють люди, які раніше працювали на проросійських каналах мовлення. І сьогодні в стані війни з Росією створили цей канал і фінансуємо з державного бюджету, сплачуючи 1,5-2 рази більше за кожну годину мовлення цього каналу, ніж за годину мовлення інших каналів. Тобто такі преференції надаються тим, хто, ну, насправді жодної не має ніяких заслуг перед тією державою ніколи не було. Вони були, ну, на колінці буквально створені за там декілька тижнів до того, як вони отримали відповідну там ліцензію і отримали величезні гроші, тобто виділяється 163 тисячі гривень за кожну годину мовлення, майже 4 тисячі доларів за продукт, ну, який можна перевірити, подивитися на каналах в Ютубі, яка кількість там переглядів їхніх творінь. Да, і насправді вони програють будь-якому іншому каналу, і в той самий час вони отримують рекордні гроші.
І фінансування, і ліцензії, і всі преференції. Скільки вони в хвилину отримують за ефір. А я порахувала, що це сума, яка більше-менше суголосна з Мавіком 3T нічним, яких критично бракує зараз на фронті, на всіх лініях фронту. І Держспецзв'язок, ну, який, ну, так, ну, дуже наближений до Федорова, який, ну, дуже близький до Зеленського, третій місяць не може законтрактувати закупівлю мавіків. Тобто в них є гроші, в них є всі можливості виділяти на безперспективні медіаресурси, ну, тобто це суто відмивання грошей, так само, як з телеканалом «Рада» зараз відбувається, з телеканалом «Дом» і «Фрідом». Це все одна історія, ну і плюс єдиний марафон. Але в них немає ні часу, ні бажання, ні грошей, щоб нормально закупляти дрони для Збройних сил України. Насправді ми всі розуміємо, що зараз ми живемо у такі дуже Дуже цікавий час, і єдине, що нас зараз може рятувати, мені так здається, це є правда. Сьогодні бачила відео одного блогера, перший раз на нього якось потрапила, а Маруся Звіробій перепостила. І він підняв питання, що Порошенко зараз ці дні єдиний з високого рівня політиків не побоявся сказати, що нам треба не думати про наступальні операції, нам треба переходити до оборонних операцій, щоб захистити ті рубежі, які під нашим контролем, і щоб ми не втратили додатково жодного метру землі, і щоб ми по мінімуму втрачали наших людей. І каже, що він Офісу президента зараз так не підходить, Порошенко, тому що він говорить правду і він не боїться її сказати. А мені видається, що якраз правда нас може рятувати у дуже багатьох сферах. І я протягом останніх кількох місяців, коли там рідкісно виходило брати участь у брифінгах, де були присутні різні журналісти, крім дружніх телеканалів, зокрема тоді, коли ми блокували трибуну в Верховній Раді, зокрема тоді, коли ми виходили на брифінг по санкціях щодо Порошенка, я зверталася до журналістів, кажу, що товариство, зараз треба почати показувати, почати говорити правду. Дружно мовчали, коли закривали, виключали з цифрового мовлення прямий, п'ятий і еспресо. Потім мовчали, коли починали переслідування фізичні журналістів. А зараз у нас буквально це на днях сталася така абсолютно ненормальна, але для Зеленського традиційна подія, коли проти пана Мецгера, який наказав, по суті, фізично розібратися з журналістами, проти нього закрили будь-які справи і сказали, що проблеми там немає. Журналістська спільнота по великому рахунку це проковтнула. Тому що я пам'ятаю, як там було з цією блузочкою «Я тобі не дорогенька», що коли Порошенко якось нібито не так звернувся до однієї журналістки, то так ж палало з кожного вікна, з кожного фейсбук-аккаунту. А зараз, ну, десь там хтось написав, ну, я написала, хтось мене репостнув, ще кілька людей написало. Але в загальній масі журналістська спільнота знову ж таки промовчала. Я не знаю, хто в кого на прикормі, я не знаю, хто від кого залежить, але я знаю, що ми крок за кроком втрачаємо демократію. Ми крок за кроком можемо втратити зараз країну. І коли нам по всіх помийках Банкової розказують, що у нас все хорошо, тільки з Порошенком залишилося розібратися, а за тим всім ми бачимо і прориви на Сумщині, ми бачимо, що на Курщині не так все красиво виведено зі збереженням кожного життя нам, як розказують урядовці і в Генштабі. Ми бачимо, яка ситуація на сході України, ми бачимо, які катастрофічні для України переговори Трампа і Путіна, коли без України вирішується доля України, і нам намагаються розказати, як ми маємо жити, як послаблюється підтримка України за кордоном, і ціла низка країн сьогодні відмовилася виділяти той великий пакет допомоги військової, про який йшлося на переговорах на рівні Єврокомісії і Європарламенту. Ми маємо знати, в яких реаліях ми знаходимося. Ми маємо знати, хто за що відповідає. Ми маємо вимагати, щоб були карані ті чи інші люди, які не то що не допрацювали, а вчинили злочини проти своєї держави. До речі, от ще згадала, хотіла підняти це питання сьогодні. Антикорупційна рада при Міністерстві оборони України видала уже другу заяву щодо питання постачання бракованих мін. Виявляється, що не те, що міни не були замінені в тому масштабі, в якому вони були поставлені. Мало того, що підприємство, яке мало поставити 500 тисяч мін, поставило трохи більше 100 тисяч мін, а решта невідомо коли. Мало того, що Міністерство оборони продовжило їм контракт, щоб вони не отримали штрафних санкцій за невиконане замовлення, яке ніхто не міг виконати, тільки чомусь ці погодилися. Мало того, що ніхто не був покараний за браковані, а я скажу так, недороблені міни, так ще й виявляється, міністерство з ними збирається укладати новий контракт на нові поставки мін. Та люди, та в цьому випадку треба прийти і руки пообрубувати. Та як таке може бути? На фронті не мають чим відстрілюватися, скільки мін розірвалося в руках військовослужбовців, скільки загинули від того, що не було мін, з якими стріляти по ворогу. А тут, виявляється, за наші з вами податки, гроші, яких критично не вистачає військовому бюджеті. Як наголосили минулого тижня члени оборонного комітету, у нас вже станом на зараз бракує половину оборонного бюджету, який нам потрібний на цей рік. І тут збираються невідомо кого замовляти чергове фуфло. Я перепрошую, але це Мінстратегпром. А Мінстратегпром – це дуже близькі до Зеленського люди. Ну, так, Володимир Олександрович, ви там визначайтесь, ви з українським народом чи ви зі своїми друзями. Ну, тому що так не може далі бути. Люди, які здійснюють злочини проти української держави, а оці всі речі, які назвала, це є злочини, вони мають отримати покарання. Правда, Зеленський зараз намагається відволікати увагу від цих всіх питань, організовуючи судилище над бойовими офіцерами. Чому я сьогодні це так само наголошую? Тому що мало того, що останній тиждень суди щоденно відбуваються, але з минулої п'ятниці Печерний суд перейшов в режим нічних судилищ, що, чесно кажучи, нагадує про воронки і тройки за часів Сталіна і Берії.
І з чим це пов'язано, які там в них були справи, які треба було вночі розглядати? Це для того, щоб не було можливості громадськості взяти участь в обговоренні цих судів, як це відбувається вночі ж діє комендант.
Частково думаю, що дійсно, щоб громадськість не долучилась, частково думаю, що в них там свої якісь терміни спливають, але частково я думаю, що це є просто фізичне знущання над учасниками судового процесу, і, зокрема, тих, кого вони називають підозрюваними. А от сьогодні от я перепостила також, хто хоче відслідкувати цю ситуацію, представники юридичної компанії «Міллер», які надають юридичний захист полковнику Іллі Лапіну, вони, по суті, похвилинно дали інформацію, як відбувалося вчора судилище. Воно закінчилося далеко за північ. Але протягом дня полковнику Лапіну стало критично зле. І коли в нього почався гіпертонічний криз з загрозою переходу в інфаркт, і коли це все сталося тоді, коли мало розглядатися подання адвокатів щодо зміни йому запобіжного заходу. Замість тримання під вартою, А можна було би дати домашній арешт, у нього є будинок в Києві, тобто тут на місці, і він міг би приїжджати на суди, міг би бути вдома. А на цей же час паралельно наверх прокурор призначає засідання щодо продовження запобіжного заходу і вимагає, щоб перервали засідання про пом'якшення, і що буде продовжуватися саме його засідання. Полковнику Лапіну стає зовсім зле. Викликають швидку. Швидка констатує гіпертонічний криз. Тиск поза 200 скаче. Засідання не перенесли. І прокурор затягував засідання, прокурор робив відвід судді, призначалася раптово отакво клад суддя, що, до речі, є додаткові підстави для адвокатів оскаржувати цю ситуацію, тому що після завершення робочого дня авторозподіл по суддях не проводиться. А тут так виглядає, була і така накладка з авторозподілом, який здійснюється далеко поза робочий час. І суддя, замість того, щоб піти на зустріч, розуміючи складну ситуацію, вона ще й вимагала від полковника Лапіна, щоб він відповідав стоячи. В той час, коли це далеко не молода людина, яка пройшла страшні бої і в такому страшному фізичному стані. І я собі згадую, це минулого року був так само суд над Романом Червінським в апеляції. Йому було зле, у нього був чи судома, чи спазм, що він розігнутися не міг через шлунок, який в нього хворий. Йому викликали лікарів і його не випустили отримати належну медичну допомогу. Йому зробили якийсь укол і продовжили судове засідання. По мірках Європейського суду з прав людини це є катування. І знаєте, що найприкріше в цій ситуації? Адвокати подадуть в ЄСПЛ. Рішення буде таке, як буде по справедливості. І за оцю ницість, бидлячість зеленої влади, цей цинізм і порушення закону, будемо платити знову ми з вами. З нашої кишені, з нашого бюджету, по великому рахунку.
Чудово.
Але дуже би хотілося, щоб платила конкретна суддя, конкретний прокурор і конкретні замовники, які зараз сидять на Банковій. І на цьому фоні, знаєте, от знущанням просто звучали слова Веніславського, «Слуги народу», коли він оце позавчора вякнув, що в Зеленського і командирів бойовий імунітет.
Про те, що
Якщо в чотирьохразового потерпілого і уклоніста бойовий імунітет, то де цей бойовий імунітет сьогодні застосований до бойових офіцерів, над якими ви знущаєтесь на судилищах?
ну, так,
А хто зараз буде відповідати, до речі, за Курщину? Де все так супер-пупер. Я не знаю, чи ти в курсі, може, теж з військовими спілкувався, але я говорила з тими хлопцями, які досі на Курщині. Досі, там не виведені всі, щоб просто було розуміння, то нам знову брешуть в очі. Вони кажуть, що зараз почалися розборки з бойовими комбатами.
Тобто замість того, щоб розібратися, хто давав такі політичні рішення, хто спускав з Банкової ті чи інші накази, жертвуючи людьми тримати ті чи інші позиції, зараз намагаються зробити розборки з комбатами, які неодноразово пропонували перегрупування, зміну позицій, зведення належних рубежів, заміну особового складу, вивезення поранених, тобто зайняття таких позицій, які були би найоптимальнішими в тій ситуації, що склалась, і найвигіднішими для їх утримання і для подальшої оборони. Ось про що йдеться. І я дуже боюся, що зараз ми будемо мати знову низку судилищ над бойовими офіцерами, тому я ще раз дуже прошу усіх, слідкуємо за цими судовими справами. Хто в Києві, про можливості на годинку, дві-три приходьте. Хто не в Києві, репостіть максимально, тому що ми, громадяни України, маємо захистити своїх захисників, бо завтра не буде кому захистити нас.
Ну, я нагадаю, що в 2017 році, коли був даний наказ на пересування українських кораблів через Керченську протоку для того, щоб ротацію здійснити в Азовському морі, то тоді звинувачували Порошенка, що ось він підставляє наших військових, тому що вони, зрештою, були захоплені. Пам'ятаєш, як Зеленський тоді руки собі обвішав цими <clears throat> браслетами, які мали нагадувати йому про долю там 18 чи 20 українських військовополонених. Ну, тепер йому б там і руки ніг би не вистачило для того, щоб навісити на себе ці тисячі наших і військовополонених, і цивільних осіб, які перебувають у в'язницях. Але <clears throat> тоді це була операція, яка відбувалася в абсолютно українських територіальних водах і вздовж українських територій, вздовж, ну, українського Криму, там узбережжя Чорного моря і Азовського моря. А у випадку, про що кажуть правники сьогодні, що насправді, якщо б оцей рейд, який мав бути здійснений там півроку тому, він був, передбачав би задіяння сил спеціальних операцій, тоді дійсно не було потреби спеціального там наказу чи, головне, спеціального рішення Верховної Ради щодо застосування українських військ на територіях іншої країни. Але якщо здійснюється військова операція повномасштабна з залученням нам кращих українських підрозділів і величезної кількості, ну, найсучаснішої бойової техніки надали нам наші іноземні партнери. Тобто це мало бути передбачено якраз відповідним рішенням Верховної Ради, яка б дала дозвіл, тому що це інакше це є порушення закону, і тому якраз настільки ось зараз ситуація для них виглядає загрозливою, тому почали ось Веніславського спонукати робити такі вислови, хоча насправді, ну, цей бойовий імунітет поширюється на тих, хто на полі бою дає розпорядження, і їхні ті чи інші рішення зараз не можуть бути там оцінені відповідними там судовими органами, тим більше, що в нас і немає відповідних військових судів, немає військової прокуратури, її, зрештою, сам Зеленський і скасував в перші ж роки там свого перебування при владі.
Так. І знищив.
Тобто вони розуміють ступінь відповідальності, <laughs> тому вони почали вигадувати, да, що ось тепер на них поширюється імунітет. Навіть Путін свого часу, перед тим, як ввести війська на територію України, хоча він там і заперечував, що вони їх водять, кажуть, що це шахтарі там видобувають в шахтах ці там танки і гармати. Так от, але навіть в його ситуації він провів засідання Держдуми, яка дала тоді дозвіл на введення військ на територію України. А в нас нічого подібного не відбулося ні на відкритому, ні на закритому засіданні Верховної Ради, відповідно. Ну, тобто можна ж було хоча б в перші дні там цього вже там постфактум якось це рішення легалізувати. Але той факт, що там люди, хоч і з юридичною начебто освітою, але абсолютно не розуміють своїх обов'язків і своєї відповідальності, ну це абсолютно очевидно, навіть з огляду на цей от єдиний інцидент. Ну і
Ну, зрештою, про яку юридичну освіту ми говоримо? Якщо у нас голова парламенту доктор юридичних наук, який голосував за завідомо незаконні санкції, які порушують усі закони України, і ще й боявся про це публічно сказати. Тобто там всі такі доктори наук, як випускники 95-го кварталу, тут на Трускавецький університет радше, ну так само, як і Зеленський, тому що тут, на жаль, теж ми маємо ситуацію з нерозумінням ані права, ані значення закону.
так і видно, так.